Ви просто пишете фамілія, звідки ви, номер телефону. Ідея виникла з потреб людей. Ми дуже добре знали потреби людей, так як у нас є і безкоштовний хостел, де живуть люди, і ми знали, що вони приїхали в лютому, ну хтось в березні, да, але вже пора року змінилася, і потреба в речах, вона є завжди. І цінова політика в магазинах дуже-дуже дорого, і ми розуміли, що це дійсно треба. А звідки з'явилося? Я виставила пост в Фейсбуці і попросила ужгородців приєднатися, подарувати трошечки своєї любові, своєго, ну, якогось такого, такого тепла для вимушених гостей нашого місця. І так воно і пішло.
Ну, я сюди перший раз прийшла, мені знайома розказала, що тут є такий пункт, де можна отримати продуктовий набор і можна взяти якісь непогані речі для того, щоб носити.
Хорошо или нет?
Да.
Добре.
А як ви часто сюди приходите? Потреба в чому у вас є?
Ну, в од- и в одежде, и в питании, во всем понемножку есть.
Чому вирішили допомагати? Тому що в цьому є потреба була у нас, коли ми приїхали, щоб нам хтось допоміг, нам допомогли. І хотілося просто віддати ту ж частку добра людям, які цим зараз потребують.
Це дуже важливо, тому що я сьогодні їхала сюди з е, жінкою і чоловіком. Вони не отримують ні пенсію, е, нічого, у них, крім допомоги, яку видає О О Н і соціальна допомога, у них нічого немає.
Хочеться, щоб всі були, виходили і улибались. Хоча, хоча б отут вони улибались, тому що там уже сірі будні, які дуже-дуже тяжкі, вони у нас у всіх, як і у місних, так і у, у нас. Тому так і працюємо.
Ну, це, я не знаю, це ну, як, як то, як, як то хочеться, чисто від душі хочеться, от, от, що ти вже, ти вже це пройшов, ти вже розумієш потребу людей і по- і розумієш, як це людям пропонувати. По- Тому що е, люди е, приходять, і які, ну, як, ну, їм, ка- їм як то невдобно. І ти, м, ну, стараєшся як то це все е, так пропонувати, щоб це було, ну, вроді би, як, як магазин. Прийшов, прийшов, тільки гроші не треба платити. Ну, щоб, щоб, чу- ну, ну, так де так.
Вже на сьогодні забагато це вже літнього одягу, бо ми розуміємо, що залишилося буквально, можливо, два тижні, да, і вже у нас питають куртки. Так? Але ми поки що не набираємо, ми хочемо максимально зараз це все роздати людям, і тоді починаємо набирати осінній одяг. Потреба є постійно, це у постільній білизні і е, обув. Оце дійсно наша така, ну, нагальна потреба.